Це так просто, мої дорогенькі, це так просто. Головне зрозуміти, що, мої дорогенькі, що спочатку треба чистити організм від паразитів. Насамперед. Боже, як же це було важко 8 років тому. Хто зі мною був 8 років тому? Хто зі мною стільки років? Хто бачив, коли я вела оці різні блоги? Напишіть, дівчат, мені буде дуже цікаво. Хто п'є і не перестає, зрозуміло, що я зайнята завжди своїми ділами і забуваю це робити. Але, щоб не забувати пити, дуже класно отакі органайзери. І я не забуваю. Я кладу, тому що, знаєте, коли ви раз п'єте, раз по через раз, коли та лисичка, пам'ятаєте, була Милена, ти її поклав в баночку, коли побіг, забув випити, коли через раз, і воно втрачає дію. А коли ви постійно маєте отаку штучку, рано ввечір випили, рано ввечір випили. Це ж зручно.